Трудова книжка – основний документ про трудову діяльність працівника. Проте її можна не лише чесно заробити, але й підробити, купити на ринку чи замовити готову вже зі стажем. Про махінації з трудовими книжками, що за це світить та як оформити трудову, щоб усе було законно, дізнайтеся у сюжеті. В обласному управлінні Держпраці зауважують, відповідальність за записи у трудовій лежить на працівникові. І чи реальний стаж там записаний чи ні, роботодавці загалом не перевіряють.
Дані про кожну особу є конфіденційною інформацією, в тому числі про ту заробітну плату, яку вона отримує. Тобто жоден роботодавець, в тому числі контролюючий орган, не має можливості підтвердити, чи дійсно людина там працювала, чи ні.
Втім, реалії показують, нині трудову за 400 гривень можна придбати вже зі стажем. За гроші вам підмалюють декілька років. Навіть на одному з вінницьких сайтів ми знайшли оголошення купити трудову зі стажем. Обіцяють стаж до 13 років і навіть підтвердження стажу телефоном. Ми зателефонували і ось що дізналися. Ось знайшла в інтернеті, можна замовити трудову книжку зі стажем. Чи можна у вас таке зробити?
Так, а який період потрібен стаж і яка спеціальність?
Вчитель молодших класів.
Вчителя немає, бо немає школи печатки. У нас такі підприємства, торгівля, виробництво.
А скільки це буде коштувати 2 роки, наприклад?
400 гривень книжка при отриманні нової пошти. Ви даєте ваші дані, ми заповнюємо, відправляємо книжку.
Тож виходить, що нині стаж значно легше купити, аніж чесно заробити. Найчастіше цим користуються випускники, які по суті є заручниками ситуації. Адже без стажу на роботу не беруть, а де ж взяти стаж без роботи? Проте і тут доля може зіграти у злий жарт, навіть якщо ви купили липову трудову не для оформлення пенсії за віком, а просто для працевлаштування, цей документ може знадобитися вам значно раніше. Наприклад, оформлення пенсії по інвалідності або втраті годувальника. Тоді афера буде викрита, а ви будете відповідати перед законом. Окремо ми вирішили зайти на сайти пошуку роботи, зателефонувати і дізнатися, чи враховують та перевіряють роботодавці, що пропонують офіційну роботу і вимагають стаж, дані трудової своїх потенційних працівників.
По очах видно, чи людина агроном, чи вона записала. А трудову книжку можна перевірити тільки єдине, дати її на експертну установу.
Нет, мы же в основном получаем рекомендации с предыдущих мест работы, и только если есть уже опыт работы у человека.
Вони на предыдущу роботу, де він працював, і узнаємо, що за людина, і чого звільнився.
Я нічого вам не можу сказати. Ви приходьте, я з вами поговорю, побачимо, які там у вас проблеми в трудовій.
Перевіряємо.
А як якось ви перезвонюєте, як?
Чесно, не перезвонюємо.
Близько 5 років тому на Вінниччині були випадки купівлі фіктивних книжок. Щоправда, тоді це коштувало до 1500, нині трудова дещо втратила свою необхідність і коштує дешевше.
Юрист зазначає, за липову трудову світить кримінальна відповідальність.
Викриття, можливо, і настання кримінальної відповідальності. Згідно статті 358 Кримінального кодексу України передбачено настання кримінальної відповідальності за незаконне підроблення документів, печаток та штампів. Карається нанесенням штрафу у розмірі 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арештом до 6 місяців або ж обмеженням волі строком до 2 років. Я не рекомендував би людям придбавати трудові книжки, в яких міститься завідомо неправдива інформація або їх підроблення. Як я вже казав, це не дає ніяких бонусів, це не дає ніяких пільг, а під час викриття можливо і настання кримінальної відповідальності.
В головному управлінні пенсійного фонду області розповідають, подібні шахрайства були завжди.
Ці дані, бачите, це прогноз днів робот багато людей. Хтось приїхав з крайньої півночі, записи поробив, тільки прізвище вставляли. Собі, дружині, сусідці, куму і брату. Ну і рано чи пізно, хай не одразу, але через рік ми все рівно чи через 5 знаходили такі трудові книжки.
Втім, використати липову трудову для отримання пенсії неможливо, бо нині все фіксує електронна система.
1 січня 2004 року введено таке поняття, як страховий стаж. Якщо роботодавець при любій наявній запису в трудовій книжці не відзвітував про те, що за дану людину було сплачено не менше як мінімальний страховий внесок, такі періоди до страхового стажу не зараховуються. Щоб не було записано в трудовій книжці, воно має бути підтверджено сплатою мінімального страхового внеску.
Але, як зазначають в обласному управлінні пенсійного фонду, тепер трапляються випадки протилежні, коли людина все життя працювала, а пенсію отримати не може, бо роботодавець не сплачував за неї внески. Тому, щоб не виникло таких ситуацій, необхідно зайти на веб-портал пенсійного фонду і перевірити дані про свою зарплату та стаж по всіх роках та місяцях. Щоб усе було законно, і роботодавцям, і працівникам потрібно дотримуватися інструкції про порядок ведення трудових книжок працівників. Тож перед тим, як придбати липову трудову, необхідно задуматися і про відповідальність. На це також варто зважити і роботодавцям, адже може виявитися так, що відповідальність за підробку доведеться ділити з горе-працівником. Віта Омельчук, Віталій Семененко, спеціально для «Vlasno info».